Вітаю всіх глядачів телеканалу Р Т Б. В ефірі програма «Один на один». двадцять першого травня Україна буде відзначати День Європи. І сьогодні ми говоримо про те, наскільки близькими ми є нині до Європи, що нас зближає, а що віддаляє. У нас в студії начальник відділу міжнародного співробітництва та євроінтеграції облдержадміністрації Олександр Муран. Доброго вечора.
Добрий вечір.
А також говоримо з президентом регіонального благодійного фонду «Рівне Європейський вибір» Миколою Смолінським. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Перше запитання. От відомо, що в Україні День Європи починають відзначати, почали відзначати з дві тисячі третього року. Власне, що цього року передбачено програмою заходів? Вони відбудуться десь там винятково в Києві, у столиці, чи у нас в регіонах, зокрема у Рівному, теж щось відбудеться?
Обов'язково. Насправді, кілька років поспіль у Рівному відбувається святкування Дня Європи, і я дуже сподіваюся, що рівняни не забули минулорічне святкування Дня Європи. Досить було цікаво, досить багато було людей. Сподіваємося, що в цьому році це святкування <clears throat> залучить не менше учасників. Безумовно, ми не є столицею України, але заходи, які ми проводимо, вони досить різноманітні, досить цікаві. Перелік заходів можна отримати.
Ну так, в загальних рисах можна було б дізнатися, що такі ключові моменти?
Звичайно. З ключових моментів я б відзначив би це виступи танцювальних колективів. До речі, на святкування цьогорічного Дня Європи запрошено дитячий танцювальний колектив з нашого партнерського воєводства, з Вармінсько-Мазурського воєводства Республіки Польща. Будуть проведений майстер-клас віденського вальса, де кожен бажаючий зможе відчути себе, можливо, професійним танцівником. І ряд інших заходів, які повторюються, оскільки вони викликали зацікавлення в мешканців нашого міста. Це і «Стіна правди», і фотоконкурси різні, і гра «Подорожуючи Європою», перетягування каната Україна-Європа, хто кого перетягне, це досить цікаве видовище. І обов'язково буде дегустація кондитерських виробів, які випускають підприємства, які є членами Європейської мережі кулінарної спадщини. До речі, Рівненська область одна єдина в Україні, взагалі перша область з усіх країн бувшого Радянського Союзу, яка вступила до цієї європейської організації. Зараз готується, наскільки мені відомо, одна область Білорусі. Так, так само зробити такий крок.
Тобто програма розрахована, мабуть, на цілий день, так, десь я розумію?
Програма розрахована з десяти тридцяти до шістнадцяти нуль нуль.
Угу.
Хтось з європейців приїде до нас в Рівне, будуть якісь офіційні делегації за кордоном? Чи все якось обійдеться так локально?
Ми з вами всі європейці, почнемо з того, так? А з офіційних представників Євросоюзу ми запрошували генеральних консулів Чеської Республіки у Львові і генерального консула Республіки Польща в Луцьку. Будемо сподіватися, що вони приймуть участь в нашому святкуванні.
Зрозуміло. От уже не перший рік у нас е, говорять про європейський курс держави, стратегію на членство у Євросоюзі. Е, якщо говорити так, от не з якихось там геостратегічних, там, геополітичних е, позицій, а з позиції простого пересічного громадянина. Е, Микола Володимирович, от, на вашу думку, от що дасть простому українцеві членство нашої держави в Євросоюзі?
Ну, я, напевне, подивився би на відповідь на це питання з такого кутка, що з такої точки зору, що членство в тій чи іншій структурі, і чим вона є більша, вона дає в першу чергу можливості, ті чи інші. Громадяни України потребують тих чи інших можливостей або збільшення їх в, тому, в тій чи іншій сфері в першу чергу, так і членство в будь-якому міждержавному угрупованні, напевне, давало би якісь позитиви. Але якщо говорити зараз про членство в Європейському Союзі, і коли ми спілкуємось у рамках, не знаю, різноманітних круглих столів, соціологічних досліджень і так далі з мешканцями України, в першу чергу з молоддю, оскільки профіль нашого фонду все-таки є робота з молоддю, так, то в першу чергу ми бачимо, що можливість мобільності, можливість бачити світ, інші соціальні стандарти, можливість ширшого ринку праці, можливість вибору тої чи іншої освіти, яка цікава молодій людині. Побічно воно стосується і всіх, напевне, мешканців України, але в кожного є свої якісь пріоритети. Ми, коли говоримо про перспективи, необхідність вступу України в Європейський Союз, ну, то в першу чергу все-таки говоримо про інші соціальні стандарти трішки, про якийсь там більший захист тих чи інших гарантованих прав і свобод, і вищий рівень можливостей конкретної людини.
Ви згадали про те, от, як відчувають себе українці, молоді українці, а загалом українці вважають себе європейцями чи ні?
Ну, це одне з таких дуже дискусійних питань в експертному середовищі.
Ну, ваша думка.
Хто ми є, так, треба нам в ту сторону чи в ту сторону і так далі. І справді, напевне, перед тим, як взагалі задавати питання, ми йдемо в сторону Європи чи в сторону ще будь-яку іншу, ми повинні спочатку задавати питання собі, а хто ми такі? І затим зразу є ще одне питання, а чи ми взагалі усвідомлюємо, хто ми такі, чи ми є тою цілісною державою, народом з усіма необхідними атрибутами, ну і тільки потім відповіді давати туди, чи туди, чи туди, таке нам треба, чи таке, чи таке. Ну і моя особиста, напевне, думка в даному випадку, Ми ще не готові говорити з світовими ігроками на зразок там Європейського Союзу чи ще кимось про те, що ми от є такою цілісною одиницею, яка чітко визначилася і йде собі по тих чи інших пріоритетах. Нам ще в себе тут в державі треба багато чого зробити. І, власне, заходи на зразок Дня Європи чи інших наших проєктів, яких ми робимо кожного року дуже багато, вони спрямовані в першу чергу на що? На інформування населення України в деталях, що таке той самий Європейський Союз, що таке ті чи інші соціальні стандарти, що таке хороший приклад, так, культурна спадщина там, в сфері кулінарії і так далі. І кожна людина в стані, місією нашою то є так, щоб вона в стані була для себе скласти повноцінну, коректну картину з тих кусочків мозаїки і мати своє рішення, свої виважені підходи, а що ж їй далі в житті треба, ну і відповідно, де її держава має бути, чим вона повинна займатися і так далі. Десь так приблизно.
Е, Кажуть, що от сама ідея євроінтеграції може стати тією річчю, яка, ну, об'єднає, якщо не всіх, то принаймні більшість українців, вони принаймні не буде викликати якогось там такого відторгнення. Олександр Григорович, це, можливо, замінить нам національну ідею, яку ми шукаємо вже не перший рік.
Справа в тому, що питання об'єднання країн, держав в якусь надструктуру, вона ніколи не була в ранзі національної ідеї. І так само прийняти ідею вступу в Євросоюз до рангу національної ідеї, це, на мою думку, не зовсім правильно, не зовсім коректно. А стосовно е, ставлення людей в Україні, в різних регіонах України до е, ідеї вступу в Європейський Союз, як показують ті соцопитування, які я бачив, які я мав в руках, в незалежності від е, на сході регіон знаходиться, на заході, абсолютна більшість людей вважає хорошою ідеєю вступити до Європейського Союзу. Тобто люди за. І це людей зараз об'єднує.
Угу. Тобто, ну, ми не проти, керівництво держави не проти, власне, а чи готові е, нас бачити в Європі? От як сприймають Україну е, там вже на Захід? Чи це залишилося десь на рівні тих стереотипів, там Чорнобиль, борщ, брати Клички?
Насправді ні. Про Україну взнають дедалі більше і більше. Ви сказали, що уряд не проти. Це не зовсім так, тому що це курс на євроінтеграцію, це є офіційний вектор зовнішньої політики України. Тобто тут не проти всі, а навіть дуже за. Ось. І <clears throat> коли говорити про готовність України до вступу в Євросоюз, тут я погоджуюсь з Миколою Володимировичем, що дійсно нам треба дуже багато робити. Недаремно всі нові члени Європейського Союзу мали хто більше, хто менше, але так званий передаксесійний період, тобто період, за який країна підтягувала свій рівень до вступу в Європейський Союз. Нам так само це треба робити.
На якому етапі, оскільки нам ще? Ну, я розумію, що дуже важко робити оцінки.
На самому початку. На самому, на самому початку, але якби основні кроки в політичній сфері вже зроблені. Тобто лишилося їх втілювати.
А за ким затримка? За нами чи за європейцями?
За нами не можна сказати, тому що, розумієте, <clears throat> європейці кажуть, що вступ в Європейський Союз – це дорога з одностороннім рухом, так? Do it or leave it, як вони кажуть. Але насправді це не зовсім так. Тому що коли Україна бере на себе якісь зобов'язання, на себе бере якісь зобов'язання Євросоюз. І ті зобов'язання, які на себе брав Євросоюз, ті, скажімо так, аванси, які видавалися в свій час, вони не реалізовані. І, можливо, це трошки пригальмовує сам процес.
Тим не менше, Європа нині, вона от готова бачити Україну якось ближче до себе, чи все-таки буде тримати дистанцію? І на рівні саме от сприйняття, от що знають про нас? Це якась незрозуміла така, не зовсім розвинута і економічно неперспективна територія, чи все-таки їм, ми їм цікаві?
Знаєте, людина в нашому світі найбільше отримує інформацію з засобів мас-медіа. Тобто, що покажуть мас-медіа, та людина буде знати і, відповідно до цього, цієї інформації буде формувати своє сприйняття чогось, в тому числі, там, припустимо, України. Так? Якщо в мас-медіа, <clears throat> в тому числі в українських мас-медіа, будуть якби якісь смажені факти, так, якісь там скандальні речі, то, відповідно, буде формуватися імідж, ось, власне, такий смажено-скандальний. Так? А якщо зараз ведеться кампанія і приймається програма державна про зовнішній імідж України, от, в тому числі, де будуть, я думаю, цілий ряд і публікацій, ми, ми маємо дуже багато хорошого. Просто про це ми навіть самі часом не знаємо. Що говорити про європейців?
Тобто ми самі маємо формувати свій імідж, не чекаючи, коли Європа зверне на нас увагу.
Абсолютно вірно, як і будь-яка інша держава, так.
Ще таке запитання, власне, от, наскільки активно регіони нашої держави, зокрема Рівненщина, от вона сама себе може просувати на захід до Європи? От є така можливість? Чи треба чекати все-таки, що це мають бути якісь міждержавні угоди, там, офіційні візити на київському рівні? Чи все-таки можна якось так поступово просуватися в Європу область за областю?
Значить, є таке поняття, як міжрегіональне співробітництво, так? І ми маємо партнерів в європейських країнах на даний момент. Міжрегіональне співробітництво досить багато дає і пересічним людям, так само шляхом реалізації якихось проєктів, людям знати, що таке Євросоюз. В той же час учасники проєктів, різних проєктів з Європейського Союзу так само знають більше про Україну. Відповідно, нівелюється, можливо, якийсь там негативний відтінок публікації в мас-медіа. Це є, і це, це, це треба усвідомлювати. Стосовно якихось офіційних кроків, в Україні Області не мають якихось особливих прав в сфері зовнішніх зносин. На мою думку, це правильно, тому що Україна є унітарною державою. У нас достатньо повноважень для того, щоб реалізовувати фактично будь-які речі на міжрегіональному рівні, використовувати якісь фонди європейські, які нам доступні. Нам для цього Київ не потрібен. Але коли ми говоримо про якісь дійсно зовнішнього кроки в сфері зовнішніх стосунків, ну такі все-таки має займатися цим ем зе ес і Київ.
Якщо говорити про міжрегіональну співпрацю, про Рівненську область, та, наскільки тісні контакти ми маємо з європейськими країнами?
Я можу назвати Польщу, я можу назвати Швецію, я можу назвати Данію. Безумовно, найтісніші е, стосунки у нас з Польщею, тому що вона географічно до нас ближче.
В чому саме це полягає? Це якісь, я не знаю, там, передусім економіка йде, там, чи гуманітарна сфера.
Надзвичайно широкий спектр у нас стосунків. Це і культура, це і освіта, це і економіка. Я можу назвати і форум Любельський, і презентацію наших область, нашої області в нашому посольстві в Варшаві. Ми робили таку саму презентацію в посольстві Франції в Києві, <clears throat> і це так само досить дієво. То говорити про це можна багато в будь-яку сферу, яку ми з вами не згадаємо, можна щось реалізовувати в сфері міжрегіонального співробітництва.
Микола Володимирович, власне, от громадські організації, наскільки вони тут, наскільки в них розв'язані руки для того, щоб налагоджувати якісь містки за кордоном з Європою?
Ну, <clears throat> напевне, варто почати з того, що громадська організація, чи той третій сектор, як вони називаються, так, сектор громадських організацій, він справді в деяких моментах, можна говорити, є, має більш розв'язані руки. В чому то виражається? От, на даний момент часу, наприклад, у нас в фонді присутня волонтерка з Латвії, дівчина, яка півроку тут перебуває, досліджуючи з одної сторони Україну для себе, її відкриваючи, знімаючи ті проблеми, про які ми говорили, що мало про нас знають, так? Готуючи різноманітні фільми для своїх ровесників десь там за кордоном. З іншої сторони, вона, працюючи з нашим Рівненським регіональним євроклубом, також передає їм бачення Європи, якісь трошки інші ментальні, може, там підходи до чогось і так далі, і так далі. Разом з тим хочу відмітити таку ще річ, що все правильно, ми все рівно є тут в державі Україна, ми маємо офіційний державний, офіційну державну політику на європейську інтеграцію в першу чергу, і в нашій діяльності це нам також серйозно допомагає, тому що всі офіційні контакти, які, наприклад, є в даному випадку між Рівненською областю, так і тим самим Вармінсько-Мазурським воєводством, яке є регіоном-партнером нашої області в Польщі, Нам дають повну можливість їх використовувати для налагодження співпраці вже між громадськими організаціями українськими і організаціями за кордоном, для написання і реалізації спільних проєктів, які можуть мати різні джерела фінансування, а тим самим допомагаючи і нам досягати місію сприяння європейській інтеграції України. Єдине, що у нас є невеличка така специфіка, ми робимо в першу чергу це з молоддю, ну, тому що ті молоді люди, які зараз є в випускних класах школи або на перших, других курсах вузів наших, через десять-п'ятнадцять років вони будуть вирішувати політику держави Україна, і вони будуть мати власний досвід відносно того, що таке та європейська інтеграція, чому воно там так виглядає, що би ми насправді хотіли для себе і так далі, і так далі. Я можу ще коротко відповісти на те питання, перспектива, так? Останні п'ять років кожного літа я буваю в Брюсселі, в Європейському парламенті, в Європейській комісії з низкою там зустрічей різних і так далі. Як правило, то є ще група людей, які інколи вперше бувають в Брюсселі, і завжди є це питання до європейців, до їхніх дипломатів. А скільки ж ваш прогноз вступу України в Європейський Союз? Так от, п'ять років тому назад відповідь на це питання була десять-п'ятнадцять років. Цього літа відповідь на це питання була десять-п'ятнадцять років. Така сама відповідь. Нічого не змінилося. І проблема не в тому, що вони нас хочуть чи не хочуть, що якісь там є додаткові умови, чи ще щось, чи ще щось. Проблема чи не проблема, а та ситуація така, яку треба вирішити, вона є таки одною єдиною. В нашій країні тільки ми можемо зробити для себе ті чи інші стандарти, дороги, не знаю, рівень освіти, рівень життя і так далі. І далі знімаються всі застереження стосовно вступу чи не вступу України в Європейський Союз, бо ми вирівняні. І той міф, який інколи можна зустріти, що коли ми вступимо в Європейський Союз, тоді вони прийдуть до нас і в нас зроблять такі всякі стандарти, як є у них, оце є справді міф, на який ми розраховуємо. Цього не може бути. Приклад тої самої Туреччини, так, який, здається, вже третій раз виставили нові вимоги стосовно того, що треба виконати, щоб вступити в Європейський Союз. І вони їх виконують. Перший раз виконали, другий раз виконали, і до сих пір не є в Європейському Союзі, але прем'єр-міністр Туреччини на подібне запитання, а скільки ж ви будете, ми, ми будете це виконувати, чому вас не приймають? Він відповів по-іншому трішки. А ми це робимо не для Європейського Союзу і не для вступу. Ми піднімаємо стандарти в себе в державі, наші люди починають жити краще, все нормально. І самоціллю вступ кудись там він не є взагалі і не може бути. І з того, напевно, треба виходити, також думаючи про те, нам треба таке, чи таке, чи таке.
Тобто ви вважаєте, що ну, немає втоми від України, так як кажуть, що от Європа втомилася від України, і проблеми наші їм не цікаві, тому що у них є свої.
Ви знаєте, це, це ж питання є дуже багатогранне, правда? Є політика, є економіка, є такі чи інші там сфери впливу і так далі. Може, в когось якась і є втома від чогось там, що ми щось пообіцяли і не зробили, але говорити загалом, що Європа, як така велика структура, так, від нас відвернулася і ви там собі робіть, що хочете, такого не може бути і такого просто немає.
Якісь окремі там чиїсь заяви, такі чи інші. Знаємо, що є держави в Європейському Союзі, які, ну, принципово проти розширення Європейського Союзу на схід, в тому числі і Україну, і так далі, і так далі. Є такі, які принципово за. От. Але то є їхні там свої якісь внутрішні течії, вирішення і так далі. Про глобальний процес говорити, що нас забули, нас там, ми вже їм не треба і так далі, ну, це неправда. Процеси йдуть, цілі поставлені, просто вони не можуть досягнуті бути за рік чи за півроку. І це треба собі розуміти. Це складний процес, який триває довго. І ключове в ньому робити це, а не говорити про це. От.
Е, прошу.
Я б ще хотів би додати, справа в тому, що один з європейських парламентарів в свій час сказав досить цікаву фразу, що вступ Туреччини до Євросоюзу – це питання різниці культур, а вступ України до Євросоюзу – це питання часу.
Ну, дехто каже, що Туреччина взагалі ніколи не вступить, тому що е,
Ну, ми не можемо прогнозувати.
Експертні оцінки різні є, це правда.
справа не про Туреччину, давайте про якісь більш конкретні речі, які стосуються України. Наступного року наша держава спільно з Польщею буде приймати європейську першість. Власне, чи варто очікувати, що цей чемпіонат якось наблизить нас до Європи, та, що от Європа для себе відкриє Україну, ну і ми трошки для себе теж Європу.
Ну, я вважаю, що це відповідь на це питання це так однозначно, тому що, по-перше, велика кількість людей зможе взнати Україну зсередини, а не з публікацій, як я казав раніше. По-друге, цей чемпіонат він вже наблизив до нас Європу, ми маємо дуже шикарну дорогу Київ-Чоп, і ми вже можемо швидше доїхати до кордону.
Тобто це суто речі якісь матеріальні будуть, чи все-таки ідеологічні?
Плюс не потрібно забувати, що досить серйозно буде розвиватися інфраструктура для прийому цих людей. Знову ж таки, це разова акція, так, це євро, але інфраструктура залишиться. Це ми будуємо для себе, не для якогось іноземного туриста, який галопом промчиться в Київ на матч і потім назад. Так, ми це будуємо для себе, і ми його будемо використовувати далі. Ось в тому основна ідея.
Що буде мати наша область? Ну, зрозуміло, що тут не буде, тут немає жодного стадіону, тут немає жодного аеропорта, який приймає туристів з Європи. Тим не менше, якісь от, ну, суто матеріальні такі вигоди можливі від Євро дванадцять чи ні? Чи це все пройде транзитом?
Це, можливо, область отримає якісь вигоди фінансові в тому випадку, коли в нас зросте ті податки, які платяться в місцевий бюджет, так, то від різних родів підприєм... від різного роду підприємницької діяльності, таке все інше. Тоді так.
Розшифруйте це, будь ласка.
Ну, наприклад, людина має готель, людина платить податки, так, так, властиво платяться податки.
Якщо турист з Європи десь там заночує,
Людина має ресторан, там, має автосервіс, ще щось, ще щось.
якщо вже...
Тобто воно одне за одним тягне.
Прошу.
Можна я ще добавлю з своєї точки зору. Тут трошки, може, спрацьовує наш все-таки такий менталітет слов'янський, який трошки відрізняється в цьому аспекті від європейського. Ми ставимо питання як? От завтра буде Євро дві тисячі дванадцять, що ми від нього завтра отримаємо? Нічого. З точки зору європейців, насправді, відповідь нічого. Вони дивляться трошки далі, ще десять років. О, тут отримує і держава, і Рівненська область, і кожний мешканець України і так далі. Але на другий день після проведення Євро дві тисячі дванадцять він цього пощупати ще не зможе. Захід сам по собі справді потужний, промоційний, але завтра від нього ще результатів не буде. Вони розтягнуться в часі. Так як насправді то відбувається у всіх країнах, де відбуваються подібні великі заходи. Про нас дізнаються, відвідують мільйони європейців, які теж ще через рік, через два, через три, якось воно повернеться знову хтось з них в Україну, хтось з бізнесом, хтось там з промоцією, хтось ще з чимось і так далі. На мій погляд, і те, над чим ми зараз працюємо, іміджевий аспект зараз буде дуже серйозний, тому що люди приїдуть сюди, і поза тим, що справді зараз з італійцями, з французами багатьма спілкуючись, в багатьох ще в головах залишилося, що тут в ушанках ходять, що тут якісь морози, тобто те, що ще колись до Радянського Союзу відносилися ті якісь там асоціації. Але коли вони приїжджають сюди, вони бачать справді європейська країна з усіма атрибутами такими, як у них, і, пробачте, вже і туалети нормальні, і дороги, принаймні центральні, вже нормальні, і так далі. І тут нічого страшного немає. І вони починають трошки по-іншому взагалі думати про Україну. І, як на мене, швидким от результатом такого заходу, як Євро дві тисячі дванадцять, буде в першу чергу зміна іміджу України в головах мільйонів європейців. Ну, питання інше, як ми цим скористаємося і наскільки ми готові коректно змінити той імідж. Але знову ж таки, це нам тільки над цим працювати. І в тому числі і в Рівненській області, бо вона все-таки є транзитною областю, і через нас будуть їхати багато і багато людей.
Дивіться, от ми <clears throat> говоримо про речі переважно позитивні від зближення з Євросоюзом, так, якісь переваги, там, преференції, економічний розвиток.
Угу.
А чи існують ризики? От, чим ми ризикуємо, що ми можемо втратити, якщо будемо так рухатися до Європи?
Рухаючись до Європи, самі по собі ми нічого не втратимо. Так? От я вже говорив про те, що нам необхідно провести відповідну підготовку для того, щоб дійсно на правах повноцінного партнера війти до Європи. Це, перш за все, стосується речей адміністративних та економічних. Тобто адмінреформа раз, абсолютна необхідність її проведення, і модернізація економіки два. Тому що на даний момент ми мали конкурентні переваги, так, от дешеві енергоносії, дешева сировина, дешева робоча сила, але ці конкурентні переваги, вони потрошки вже вони зменшуються і зникають подекуди. І тому зараз стоїть питання дійсно модернізації економіки, виходу, можливо, на якісь інші ринкові ніші. Якщо ми це зможемо зробити, плюс фінансова стабільність, тоді так, тоді нам особливо немає потреби боятися Євросоюзу, що нас з'їдять, як дехто каже, що нас з'їдять, нашу економіку з'їдять і так далі.
Ну, економіка, кажуть, не витримає українська.
Так. Не зовсім так. Не зовсім так. Якщо ми дійсно будемо робити справді підготовчі речі грамотні, то вступ в Євросоюз нам нічим особливим не загрожуватиме. Так, нам, перш за все, треба змінити ментальність, треба буде, однозначно. Це найважче, як на мій погляд.
Угу.
Ви з цим погоджуєтесь?
Ну, я, може, з своєї точки зору щось добавлю. От, відносно того, там економіка, чи я чию з'їсть, тут ми говоримо, що у нас є побоювання, що українська економіка розчиниться, так? І не витримає там чогось. Я неодноразово, спілкуючись за кордоном з тими самими бізнесменами чи з людьми, які є у владі, в них є трошки інші зворотні побоювання, що економіка Європейського Союзу не витримає, коли їй прийдеться стикнутися з такою, ну, необхідністю працювати з такою великою країною, яка є вже в рамках Європейського Союзу, і де ще не приведені стандарти до того, до того, до того, ну і так далі, і так далі, інфраструктура і тому подібне.
Не витримаєте.
Тому це треба собі, собі пам'ятати. А відносно ризиків, прямих таких, які я, наприклад, для себе бачу, так, це втрата самоідентичності. Це серйозна річ. Чому я, ну це моя приватна, може, думка, чи може там якоїсь групи експертів. В чому? Те, з чого я починав. Ми ще тут в Україні не маємо чіткої самоідентичності. От, і ставши країною в рамках, де немає вже кордонів, де всі кругом собі десь їздять, де є можливість на роботу, на навчання, на своє життя і так далі по всій Європі поїхати. А що ж тут у нас залишиться, коли ми стартуємо з того, що ще чіткої до кінця моделі всіми усвідомленої немає? Отут приклад поляків можна приводити, так? У них оця їхня національна ідея, що я є поляк, так, я єстем поляк, що це є польська мова, їхня мова і так далі, то де би він не був, він спочатку почне про це говорити і на цьому наголошувати, в першу чергу. Тому у них того такого ризику швидко розчинитись, культурно, духовно і так далі, немає. В нас, ну, я думаю, що в мене є таке побоювання, що цей ризик є. І теж нам ще треба подумати, чи так треба швидко нам Європейський Союз, чи все-таки тут все нормально зробити, і тоді, будучи повністю готовими.
Чекати, доки Європа запросить нас, так?
Може бути і такий варіант, насправді.
Що ж, я вам дякую за розмову. Наш час завершено. Сподіваюся, що ну, ми всі українці зможемо подолати ці всі потенційні ризики і ну, зажити справді по-європейському. І нагадаю, що двадцять першого травня всіх у нас у Рівному очікує, у Рівному Україні очікують Дні Європи. Нагадаю, що у нас в студії був Олександр Муран, начальник відділу міжнародного співробітництва та євроінтеграції. Дякую за розмову, а також Микола Смолінський, президент регіонального благодійного фонду «Рівне Європейський вибір».
Вам дякую.
Це було все. До побачення. Хай щастить.